Здравствуйте, мене зовуть Міщенко Юлія Володимирівна, я сімейний лікар, спеціаліст в галузі anti-age медицини та спортивної дієтології. Сьогодні я хочу вам розповісти, що треба робити, щоб схуднути. Є простий спосіб, але він трошки розтягнутий в часі. Це йога. Ви можете займатися йогою, і, а саме перевернуті асани покращують кровообіг в гіпоталамо-гіпофізарній системі, і самовідновлення організму відбувається само по собі без якихось запредельних зусиль з вашого боку. І другий шлях – це шлях традиційної медицини. Що ми робимо? Ми здаємо аналіз, ми досліджуємо, як працює наша гормональна система, здаємо аналізи на роботу щитоподібної залози, це вітамін, це гормон Т Т Г, Т три, Т чотири, досліджуємо роботу наднирників, інсулін крові ізміряємо, рівень пролактину крові, рівень лептину. Далі ми досліджуємо наш організм на дефіцит вітамінів та мінералів. Дефіцит вітаміну Д, дефіцит вітаміну С, такі мікроелементи, як якщо в дефіциті цинк, хром, селен, залізо. Все це призводить до того, що ми набираємо вагу на рівному місці. Відновив гормональний фон, віднов... закрив дефіцити по вітамінам та мінералів, підбираємо далі ми індивідуальний план харчування і фізичні навантаження в тому обсязі, в якому нам це необхідно і в якому ви можете їх виконувати. І таким чином ви за адекватний проміжок часу отримуєте гарне, красиве, молоде тіло. Дякую за увагу!